Вернися до того, що твоє тіло, воно само диктує все твоє відношення до цього життя, до подій сьогоднішнього дня. Тобто подаруй своєму тілу нормальну фізіологію. Нормальна фізіологія починається з двох речей. Регулярність правильного харчування і сон. От дві штуки. Ну, третє я вже додав фізична активність. Добре, давайте три. Харчування, правильне харчування. Харчування наповнене такою амінокислотою, як L-триптофан, з якої створюється серотонін, і серотоніну в мозгах епіфіз перетворить в мелатонін, нарешті ми спимо. Друге, суперважливо, да, і мінерали, і вітаміни, які дозволяють нервовій клітині правильно функціонувати. Тому що дайте лише одну коливання глюкози, нерегулярність харчування, а мозок, нервова клітина харчується в основному глюкозою, як мозок приходить збурення, тривогу, тому що він може померти, він не, не поступає до нього. А це наше харчування.
І це лосось, тверді сири, я правильно розумію, чи що?
Ну, зараз ми говоримо, якщо про L-триптофан, про серотонін, так.
Так.
Це риба, це тверді сири, це нут, це хумус, це м'ясо індюшатини, це банани. Загугліть цю тему, в яких харчових продуктах міститься більше L-триптофану, вам воно накидає дуже багато. Якщо вона вам підходить по гастроентерологічних запитах, окей, цим харчуйтеся. Це у вас буде створюватися серотонін. Але серотонін, який залишається в кишківнику на вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків лише буде працювати вище, нервова система, тому що кишківник – це друга нервова система і мікробіота, яка значно старша за Homo sapiens. Homo sapiens і мозгам, я сказав, в кращому випадку два з половиною мільйони років, а Homo sapiens – це триста тисяч років. Тому Homo sapiens і мікробіота – це небо і земля. Їм п'ять мільярдів років. Вони старенькі до неможливості. І їх тридцять-сорок трильйонів в нашому кишківнику, а наше тіло складається значно меншої кількості клітин, ніж мікробіота, яку ми носимо. Тобто налагодь з нею контакт. Подружися з цим космосом, який дозволяє тобі себе носити в собі. Тому правильне харчування дуже важливо. Воно ж і буде регулювати твій сон. Тільки не збивай своїми соціальними речами. Ми стали дуже високо соціалізовані, і оці всі гаджети, я сам ними користуюся, але прекрасно розумію, що в них є і багато мінусів. Те, що ми дивимося на екран, те, що ми збиваємо, те, що ми пролистуємо, те, що ми знаходимося в соціальних мережах, вбиваємо час, ну це справа кожного, хто як хоче вбивати свій час. Якщо ти приведеш в норму свій сон, він в сімдесят-вісімдесят відсотків відремонтує те, про що ти навіть не думав, навіть без пігулок. Але це повинен бути повноцінний сон, ну там в залежності від віку, але, скажімо так, сім-вісім годин, обов'язково п'ять фаз, обов'язково, щоб була дабл ве фаза, коли формується довготривала пам'ять, мозок не відпочиває під час сну, він проходить суперскладну систему, трансовий стан, там і клін-система, лімфатична.